Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо одразу про дві важливих новини для всіх, хто живе або працює в Польщі чи планує туди поїхати. З тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Польщі стартує експериментальна модель нового формату роботи. Влада хоче перевірити, як працюватиме система, за якою люди працюють менше, але отримують ту саму зарплату. Офіційно пропонують три варіанти: чотири дні на тиждень, шість годин на день, але п'ять днів на тиждень. Або стандартний графік, але з додатковими вихідними щомісяця. І головне, оплата не знижується. Це великий крок до покращення якості життя працівників. Але що це означає для українців? Якщо ви хочете мати більше часу для себе, сім'ї чи відпочинку, це плюс. Але якщо ви приїхали, щоб заробити максимум, працюючи по десять-дванадцять годин, зменшення годин може вплинути на дохід. До дві тисячі двадцять сьомого року Польща планує повний перехід на нову систему, але поки що це пілотний проект і рішення впроваджувати приймають самі роботодавці. Станом на зараз ніяких змін у законі немає, але процес на скорочення робочого часу вже запущено. А тепер друга важлива новина для всіх українців Є С. Європейський Союз продовжив дію тимчасового захисту для українців до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Але важливе уточнення: Польща ще не продовжила статус офіційно, хоча Єврокомісія вже ухвалила це рішення. Це звична ситуація, Польща завжди робить це пізніше, але зазвичай вони все встигають до дедлайну. Рекомендуємо не затягувати з оновленням документів і подачею на карту побиту. Це не просто формальність, це твій крок до стабільності, захисту на довший період, легшого доступу до офіційної роботи, перспективи отримати громадянство і будувати впевнене майбутнє в Польщі. До того ж, якщо ситуація зміниться, мати карту побиту – це завжди більше захисту і варіантів для дій. Не обов'язково чекати останнього моменту, краще мати все в порядку заздалегідь і почуватися впевнено. Ти завжди можеш перевірити, чи маєш підстави для отримання карти побиту, пройшовши наш тест за посиланням в описі під відео. Підписуйся на канал, щоб не пропустити важливі новини. Ділися цим відео з друзями, допоможи їм залишатися легальними та впевненими у своєму майбутньому. Дякую за увагу! До зустрічі у наступних випусках!